Пані, панове, гравці та гравчині. Я тут, щоб розповісти вам про дещо велике. Так, ми знову зібрались, щоб представити вам найбільшу інновацію в історії Боба. І ні, я не про таку ж маленьку штуковину, як минулого разу. Ми зібрали нашу команду геніїв, вчених, інженерів, дизайнерів. Вони розглядали поле бою під мікроскопом і виявили астрономічну нестачу інформації. І ми знайшли, як заповнити цю прогалину. Вард. Так, це не просто декоративний брелок у вашому інвентарі. Це наша відповідь на проблему. Ми використали всю магію технологій, щоб зробити ці варди невидимими. І це змінює спосіб, яким ви граєте. Якщо ви вважаєте, що варди лише для того, щоб дивитись на ворогів, ну ви близько, але вони дозволяють бачити вам майбутнє. Або, принаймні, рухи ворога. Ми не просто склали купку пікселів, ми змінили всю гру. І ми впевнені, що ви це оціните, бо у це вкладено увесь наш досвід і майстерність. Це як невидима шпигунська мережа, яка дає вам перевагу. Ви відчуваєте впевненість, знаючи, що ви все контролюєте. Це все ще та сама любов до деталей, яку ви від нас очікуєте, тільки тепер у вигляді варду. Чуєте цей звук? Це сповіщення, що лунає для вас, вашої команди, коли ворог потрапляє в зону покриття варду. Тепер ви знаєте, де супротивник, і можете узяти ситуацію під свій контроль. Відкрийте для себе вард. Розширюйте рівень стратегії. Ви познайомились з вардом, але ми не зупинились на цьому. Преміум вард – твій шпигун і металошукач в одному флаконі. Він розкриває варди й дарує винагороду за їх знищення. Гра стає веселішою та вигіднішою. Ось це вже гра. Погодьтеся, що кожен гравець мріє про те, щоб його вард був не просто вардом, а особливим. І ось він ваш шанс. Дехто може дивитися і подумати, це ж просто вард, але це не просто вард, це доступний вард. І хто не хоче вард за знижену вартість?
Коли я був молодим, у нас не було вардів. Але тепер ми їх маємо. І вони такі доступні. Це просто неймовірно. Це той момент, коли ви знаєте, що володієте повною картиною. Справжнє диво технологій. Погляньте глибше. Справжня перемога починається тут.